Які документи потрібні, щоб оформити пенсію? Перше – паспорт. Друге – ідентифікаційний код. Третє – документи про страховий стаж, а саме трудова книжка, довідки з місць роботи, виписки з архівів, судові рішення, довідка про заробітну плату. Якщо є, то документи про спеціальний або пільговий стаж, свідоцтва, посвідчення, довідки, накази з підприємств. Шосте – документи, що підтверджують зміну прізвища, імені, свідоцтво про шлюб або розлучення. Сьоме – банківські реквізити для зарахування вашої пенсії. Також додаткові документи при потребі: свідоцтво про народження дітей для жінок, військовий квиток для чоловіків, довідка МСЕК у разі інвалідності, довідка про перебування на утриманні, якщо оформляється пенсія по втраті годувальника. Рекомендуємо: перед подачею зверніться до юриста, оскільки кожна справа індивідуальна і можуть бути додаткові вимоги. А якщо ви плануєте виходити на пенсію, тоді звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією до Центру правової допомоги.